Комбайн мороза. Дешевий, маленький, розборний, транспортабельний, маневрений, якісний, наш український. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що, Сеня, що скажеш, надо його брати, не надо, чи може я буду вручну далі вибирати? Народ, однозначне питання: надо брати. Резина не беушна, резина на нього ставилась нова. Бачите, ось до полоски, навіть видно. Резина нова, бо всі, хто пишуть, а яка резина на ньому стоїть, чи треба його, як ти, ну, типа, як я скажу, надо його на цьому, на колесах, чи лучше на навіску. Ми изначально думали брати без коліс, тому що що? Тому що вдома є колеса, і там думали зварганимо. Але коли дійшло до діла, то вирішили, що щоб не гробити на це все діло, грубо говоря, там 2-3 тижні, візьмемо його зразу на колесах та будемо їздити з ним на колесах. Плюс у нас з'явилася бочка, і ці колеса мають піти під бочку. Штука незамінима. Помагає на раз-два. Скільки треба людей? Дві людини. Один закидає, другий зразу може й ходити мити. Якщо у вас 1,5-2 гектара, вистачить. Більше 2 гектар я б його не радив брати. Я б радив брати більший, тому що там треба більше продуктивність. Для малих участків, именно там, де треба проїхати, заїхати, щоб ви могли десь його проволокти, щоб він вам не був дуже довгий і великий, отлична вещь. Якщо у вас велике поле, більший комбайн, мороз таки робить, вперед. Для маленьких городів, так як в мене, наприклад, то он город, там город, на полі город. Отлична штука. Ми так розчитаємо, що на один город у нас буде уходити 2 дня. Це без спешки і без нічого. Тобто виїхали, до обіду теребимо, з обіду починаємо зразу мити. Не вздумайте зернята ставити, щоб вони у вас стояли до чого? До ранку слідущого дня. Бо ви можете на всіх попихах зразу влупити цілий город, на ніч його не мити, лишити, а зранку у вас почнуться проблеми, тому що воно почне з цим жмихом і пливати, і тонути. Коротше, геморой буде повний. Вийшли, до обіду скільки втяли, стільки втяли, з обіду взяли, помили, відпочивайте. На слідуючий день знову погнали. І все. Думайте за сушки. Не думайте за те, що комбайн впорається чи не впорається. Ця чортня впорається зі всім. Треба десь його сушити. Оце саме головне. Отак от. Ну а тепер починаємо нашу спецоперацію спасти рядового гарбуза.
Так, хто не пам'ятає, що за гарбуз в цьому відео, силочка зверху. Там його щось зараза погризло. І ми зараз з метою того, щоб він там не згнив і його нічого не догризало, розчекрижимо і подивимося, що там в ньому всередині робиться. А так отакі бігемоти лежать. По поводу бур'яну народ казали. Знаєте, що бур'ян? Хто дивився за каналом, за тими відосами, що я викидав, то бачили, що ми реально вручну просипали, все було чистенько. А це просто 2 см, той дощик маленький, який пройшов, проморосив, от його хватило. Бур'ян пішов вгору, бо він влагу втягує в себе як дурний. А гарбуз, корінь якого був набагато нижче, вгору не пішов. Він ще дуже довго лежав. А, ось до. Бачите, який здоровлячий зразу. Зараз ми його звідси заберемо і подивимося, що робиться в нього всередині. Якщо в ньому всередині, бо там бачу вже є дира, ще щось робиться. Так, починаємо. Так, хлопці, дивіться, притаскав я його, розчекрижив на грузу шифеня. Взяв пачку цих. Що хочу вам сказати, дивіться, бачите, щось почало гризти по низові, пішло, пішло, сюди долізло. Далі зараза не лізло, але йому, хоча ні, ось бачите, є все-таки дира. Десь, може, ось сюди його залазило, бачите, як кубло зроблене. Якась миш була, зараза. Вже почали підгнивати. Ну, в чому іменно результат нашого з вашим дійствій. Дивіться. Зернята довольно таки крупні. Значить, вони вже почти у нас що достиглі. Ну він вже сам весь жовтий. Тобто, якщо брати цього козака, зрівняти, то здоровенькі сімочки. І він, скажімо так, не самий здоровий, він десь посередині цей гарбуз, є набагато більші. Іменно там є набагато більші гарбузи. Тобто зернята в середньому будуть ось такі. Якщо брати їх в руку, то такий вони вигляд мають. Якщо взяти, о, ще краще. Дивіться, бачите, якщо знайдете такі ці, то повністю перекривають козака.
Зараз я припиню зйомочку. Взяв ось літрову баночку. Ради інтересу, скільки з такого одного гарбуза можна вибрати зерняток. Ну, скажу вам так, великий гарбуз не показник. Може бути половина такого гарбуза, і в ньому зернят буде набагато більше, ніж в такому великому. Тому що коли вибрав, помню, вручну, і оставалися такі маленькі, як волейбольний м'ячик, навіть менше, мені було їх ліньки вибирати. А по факту в них було саме більше зернят, іменно в пропорції до розмірів і то, що там всередині. Ну тут зараз виберу вместе з гнилим, а то курам віддамо. Ну, будемо знати, скільки з одного гарбуза буде в об'ємі сімочок. Так що отак от. Так, дивіться, друзі. Половину гарбуза вибрав. Вроді би, чорт його, де більше, де менше, не понятно який кусок. Ну, по факту маємо що? Майже пів слоїка літрового, майже. Ну, зараз дозбираємо ще другу половинку. І по ітогу будемо знати, скільки в нас зернят, грубо говоря, в одному такому гарбузі. Так, народ, дивіться. Вибрав я другу половину гарбуза. По факту, виходить, якщо ще добре потрясти, то буде півлітровий слоїк. Це вже якщо трамбувати. Якщо так зразу насипом насипати, без трамбовки, то виходить більше, ніж половина літрового слоїка. Що радує? Дивіться. Радує то, що ця сімочка не тільки велика сама по собі, а й отако вам покажу, дивіться. Бачите, повна. Повна і тверда. І він ще, скажімо так, мені здається, якраз оцих 3 тижні ці зернята ще будуть набирати плотності. Ось я взяв, бачите, розкрив одну. Дивіться, бачите, яке зернятко? Ну. Довольно таки апетитне. А ну. Ну, це, бачите? Це зернята хороші, як на мене. Все. Зараз це все діло викинемо курам. Не знаю, чи вони будуть їсти ці зернята, бо качки би струпшили зразу їх би всі. Так що, хто хоче комбайн мороза, нормальна віч, кажу, 1,5-2 гектара ви ним опрацюєте запросто. Даже Нічого не задумуйтесь. Плюс, якщо ваша робота іменно бігати між городами в селі, теж замечательний варіант. Десь пролізти в маленьку вуличку, бо всі кричать: купляй МТЗ, МТЗ. А потім він хоче на тому МТЗ заробляти на 2-3 сотках землі, орати. Де? А ви вгадайте. На дачних кооперативах. А там велосипедом бувають місця, де не проїдеш. А це до міні-трактора потягне на раз-два. Плюс можна б зразу з двигуном взяти. Причому ми замислюємося на двигун. Там я вже дивився, там вони вейму ставлять, я так прикинув його ціну, то можна її поставити, просто будеш независимий. Можна шифенг не заводити, бо в нашому случаї він грохотить на все село. Можна на моторчику. А в кого, наприклад, оцей мотоблок в плюсі, то й тому тільки треба з моторчиком. Ну кажу, вещь незамінима, бо кажу, всі, хто писали, питають, зараз починаєте знову дзвонити, як, що. Кажу, народ, облегшає труд в мільйон раз. Тільки закидаєш і миєш. Бо хто вибирав вручну, той знає, що це воно таке. Ну все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Наші гарбузи якраз до перших чисел вересня вже достигнуть. Вони вже, грубо говоря, достигли, але зараз, бачите, іменно сімочка починає набирати плотності. І десь з 1 по 10 ми почнемо потихеньку їх теребити. Все, народ. Всім до побачення.